Геть те, думи, вихмари осінні, то ж тепер весна золота, чи то так у жалю в голосінні Проминуть молодії літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть, думи, сумні. Я на вбогім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі. Буду лить на них сльози гіркі, і від сліг з тих гарячих розтане та кора льодова, як міцна, може, квіти зійдуть і настане ще й для мене весела весна? Я нагору круту крем'яною буду камінь важкий піднімать і несучи ту страшну, буду пісню веселу співать. В темною нічку не видно. Не столю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владерку темних ночей. Так я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити, геть, думи сумні.